Це поле під Сумами має відмітки, які залишила минулорічною весною армія Російської Федерації. Проте футбол повертається і на нього. 5 серпня відбувся розіграш п'ятого кубку Геннадія Свірського, президента роменського агробізнесу ТСК, який пішов з життя у квітні 2018 року. У ньому беруть участь чемпіони вищої та першої ліг чемпіонату Сумської області з футболу. У цьому році на стадіоні «Левада» під Сумами зустрілись Охтирський «Нафтовик» та Аграрник «Авангард» з Білопілля. Раніше цей трофей вигравали Липоводолинський альянс, футбольний клуб «Суми», футбольний клуб «Тростянець» та «Велетень» з Глухова. Охтирська команда, вона на цей матч вийшла у білих футболках, вперше брала участь у розіграші Кубка Свірського. Аграрник «Авангард», вони на гру вийшли у синіх, вже брали участь у 2012 році. Тоді вони поступились 1-4 футбольному клубу «Тростянець». У цьому сезоні команди вже зустрічались на полі у рамках чемпіонату Сумської області у вищій лізі. І тоді єдиний гол забив «Нафтовик» Олександр Васильченко. Рахунок у сьогоднішньому поєдинку також відкрили футболісти «Нафтовика». На сьомій хвилині гри м'яч влетів в ворота білопільської команди після удару Олександра Лапіна, капітана охтирської команди. Аби відігратись, білопільцям знадобилось більше години. На 76-й хвилині гри гол у ворота «Нафтовика» забив 23-й номер аграрника «Авангард» Руслан Окопний. У основний час матчу цей гол виявився останнім – 1-1. Тож, аби виявити володаря Кубка Геннадія Свірського, командам довелось спробувати 11-метрові удари. Білопільці забили 5 з 5, а один з ударів охтирчан взяв Єгор Сініцин. Тож трофей у цьому році дістався аграрнику «Авангард».
Чуть-чуть не вийшло виграти, але нічого. Вшанували пам'ять людини. Ну, все добре, рухаємося далі. Вітаю Білопілля з перемогою.
Виграла команда. Кожен молодець на своєму місці, від воротаря до адміністратора. Всім велике дякую. Спасибі. І також хочу сказати дякую бійцям ЗСУ, які дозволяють нам в цей надважкий час під час війни займатися своєю улюбленою справою. Дякую вам.
Автори голів в основний час матчу Олександр Лапін з «Нафтовика» та Руслан Окопний з «Аграрника «Авангард» після гри отримали відзнаки «Кращий гравець матчу» на Кубок Геннадія Свірського. Медалі фіналістів отримали футболісти охтирської команди. Кубок Геннадія Свірського їде у Білопілля. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.